Це підсніжник Воронова. У мене ще й закарпатський є, ну, осталися в Краснопіллі. Як зможу, поїду, заберу.
Пані Юрія родом з Краснопілля. Жінка розповідає, захоплюється первоцвітами і вирощує їх на своїй присадибній ділянці.
Це в Краснополі вирощувала, зараз переїхала в Тростянець, у Тростянці вирощую. Садить по одній цибульки, на такому розстоянні вони розростаються. Вирощую і черемшу, але вона тільки-тільки почала вилазити.
Понад десять років вирощує у теплиці крокуси та гіацинти Марія Паненко. Жінка пояснює, ці квіти можна саджати і у відкритий ґрунт.
Так само висаджуєте, занурюєте його в землю. Ну, це на розмір двох луковиць занурюєте в землю, як ви що висаджуєте. Розмір луковички такий, значить, стільки повинна землі бути на дві луковиці вище. То на одну луковицю, гіацинт на одну луковицю. Якщо п'ять сантиметрів, то п'ять сантиметрів зверху должно бути землички. Гіацинт викопується кожні осінь, в августі викопується, висушується, в сентябрі, в конце сентября, начало октября він висаджується в землю. Ми вирощуємо теплиці. У січні місяці висаджуємо у горщики, робимо теплицю. Їм треба определенний світ, определенна температура. І це все до восьмого березня виростає. Із двох луковиць, з одної луковиці виганяється отакий горщичок, дивіться, в цьому горщичку по сім-вісім штучок.
За словами Наталії Левченко, на п'яти гектарах площ Сумського ботанічного саду зростає понад двадцять різновидів першоцвітів.
Зараз весною приходить дуже багато відвідувачів. Це і школярі, студенти, просто люди з вулиці, які йдуть і бачать вивіску «Ботанічний сад». Багато першоцвітів занесених до Червоної книги України. На жаль, люди не зовсім бережно ставляться до першоцвітів. Багато людей хоче цю рослинку посадити в себе вдома, але не всі дотримуються правил, як її вирощувати, як її за нею доглядати. І, на жаль, рослинка у людей вдома гине. Тому дуже хочеться, щоб люди ставилися бережніше до цих рослинок.
З метою попередження порушень та притягнення до адміністративної відповідальності порушників природоохоронного законодавства цьогоріч на Сумщині провели п'ятнадцять рейдових перевірок, розповідає речниця Держекоінспекції в Сумській області Наталія Новак.
На даний момент поки що порушень зафіксовано не було, тобто протоколів жодного ще не складено. Для екологічної інспекції найважливішим є не стільки виявлення самих порушень, скільки їх попередження. Адже в цьому випадку, коли ми виявляємо порушення, то рослину вже, на жаль, знищено. Не лише продавець в даному випадку законом визначається як порушник, а ще і покупець. Не можна купувати червонокнижні рослини, якщо це не якийсь там науковий розплідник, який офіційно продається, має там якісь певні дозволи міністерства.
За знищення червонокнижних первоцвітів порушникам доведеться заплатити п'ятсот десять гривень штрафу та компенсацію за збитки, завдані природі, розповіла Наталія Новак. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.